Виконуємо номер 737 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли два кути зі спільною стороною так, щоб їх неспільні сторони, завдання перше, утворювали розгорнутий кут, завдання друге не утворювали розгорнутий кут. Накреслимо перше завдання два кути. Накреслимо спочатку один кут. Нехай це буде кут ПОЛ. А тепер інший кут. І зі спільною стороною. Спільною стороною буде сторона ОП, а дві інші неспільні, тобто ОЛ і другого кута сторона, утворювали розгорнутий кут. Провели промінь ОН. І тепер маємо два кути. Перший кут ПОЛ, другий кут НОП. Спільна сторона ОП, а дві інші сторони ОЛ і ОН утворюють розгорнутий кут. Отже, кути ПОЛ і НОП. ОП спільна сторона, ОН і ОЛ не спільні сторони. І неспільні сторони утворюють розгорнутий кут НОЛ. Кут НОЛ розгорнутий. Тепер переходимо до виконання другого завдання. У другому завданні нам знову ж потрібно накреслити два кути зі спільною стороною так, щоб їх неспільні сторони не утворювали розгорнутий кут. Накреслимо перший кут. С, А, Б.
І другий кут, щоб спільна сторона була АС, а дві інші неспільні АП і АС не утворювали розгорнутий кут. Отже, у нас кути САП і САС. Спільна сторона АС, неспільні сторони АП і АС. Не спільні сторони. І у нас утворився кут САП тупий, нерозгорнутий. Ми побудували два кути зі спільною стороною у першому завданні ОП, у другому АС, так, щоб дві інші неспільні сторони ОЛ і ОН в першому завданні утворювали розгорнутий кут, і АП і АС у другому завданні не утворювали розгорнутий кут. Номер 737 виконано.